Екскурсія, екскурсія, безкоштовна екскурсія по магазину Інко. Хочу вас ознайомити з інвентарем, який є в нашому магазині. Інструменти, батарейна техніка, а також мережева техніка та бензотехніка. Якщо вам потрібно якийсь інструмент, звертайтеся, заходьте до нас у магазин або заходьте на сайт ingcocomua, там представлені всі види інструментів, які в нас є в наявності, також розписані ціни та технічні характеристики всіх інструментів. Цей стенд у нас іде батарейна техніка, її досить-досить багато. Також в нас є і ручний інструмент, котрий себе теж зарекомендував дуже гарно. Він вже у нас в Україні 15 років і ним користуються практично всі майстри, котрі працюють кожного дня. Також є мережева техніка, котра працює від 220. До речі, гарантія 36 місяців на увесь інструмент бренду Ingco. Теж генератори є в наявності. 36 місяців як на електроінструменти, так же само і на батарейну техніку, на самі батареї та на зарядні пристрої. Якщо вам потрібен якийсь інструмент, класна газонокосарка або навіть такий потужний культиватор, заходьте до нас в магазин або відвідайте наш сайт ingcocomua.